Добрий день, мої любі малята! Скажіть, будь ласка, як називається країна, в якій ми з вами живемо? Звісно, ми з вами живемо в Україні. Давайте ми з вами зараз пограємо у гру, яка називається «Україна яка?». Зараз перед нами будуть з'являтися картинки, а нам з нами потрібно визначити, яка ж наша Україна. Україна яка? Сильна. Україна яка? Квітуча. Україна яка? Родинна. Україна яка? Хлібна. Україна яка? Чарівна. Ось яка гарна наша країна, і про неї можна дібрати ще немало слів. Сьогодні ми з вами дізнаємося про державні та народні символи нашої України. У кожної країни є свої державні символи. У України їх три. Перший символ – це герб. Він називається тризуб. Він дуже давній і означає силу, єдність і любов до рідної землі. Другий символ – прапор. Він має два кольори – жовтий і синій. Жовтий нагадує пшеничні лани, а синій – чисте небо. Третій символ – гімн України. Це урочиста пісня нашої держави. Коли звучить гімн, усі стають рівно і кладуть руку на серце. Давайте і ми з вами послухаємо урочисту пісню нашої держави.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу І покажем, що ми браття козацького роду.
А тепер поговоримо про народні символи. А допоможе нам у цьому дидактична гра. Уважно дивіться на картинку та відповідайте на моє питання. Як називається символ, який дівчата одягають на голову? Вірно, віночок, молодці. Який хліб випікають та прикрашають на весілля чи коли зустрічають гостей? Правильно, коровай. Як називається національний одяг українців? Вірно, вишиванка. Який кущ в Україні цінують найбільше? Правильно, українці більш над усе цінують кущ калини. Молодці! Без якого дерева, крім калини, нема України? Правильно, без верби. Який птах є символом любові до рідної землі? Молодці, це лелека. Невід'ємний атрибут української хати. Правильно, це рушник. Впоралися із цим завданням.
Настрій, научим танцювати вас.
Рано чи пізно ми повернемось додому. Додому. А як же, звісно, життя піде по-новому. По-новому. Сядемо на нашу лавку, що біля хати, візьмемо гітару і будемо співати. Про ту калину за вікном, одну родину за столом. Хай лине рідна мова солов'їна, все буде Україна.
Рано чи пізно піднімуть віти смереки. Смереки. А як же, звісно, повернуться в гнізда лелеки. Лелеки. Сядемо на нашу лавку, що біля хати, візьмемо гітару і будемо співати. Про ту калину за вікном, одну родину за столом. Хай лине рідна мова солов'їна, все буде Україна. Про ту калину за вікном, одну родину за столом. Хай лине рідна мова солов'їна, все буде Україна.
Трошки відпочили, а тепер пограємо у гру, яка називається «Закінчи речення». Я починаю, а ви закінчуєте. Державні символи України – це герб, прапор, гімн. Наш герб – це тризуб. Прапор має два кольори – жовтий і синій. Народні символи України – це калина, верба, лелека, вишиванка, віночок. Дуже добре, молодці. А зараз пропоную нам з вами виконати творче завдання.
Щоб розпочати роботу, давайте підготуємо наші пальчики. Дві долоньки сперечались, хто з них краща визначались. Каже ліва, я сильніша. Права твердить, я главніша. Плачуть пальці, що робити, як долоньки помирити? Всі ми рівні, права й ліва, тільки в єдності є сила. Для того, щоб розпочати нашу роботу, нам потрібна фарба, аркуш паперу, водичка в стаканчику та пензлик і серветки. Спочатку ми будемо з вами створювати коричневий колір, з якого будемо малювати гілочку. Для цього нам потрібно змішати жовту фарбу, червону та синю. Далі нам потрібно намалювати зелені гілочки до калини та листочки.
Далі будемо малювати грона калини. Грона калини ми будемо малювати за допомогою вказівного пальчика. Не забуваємо після виконання роботи прибрати своє робоче місце.
Молодці! Щиро дякую вам за заняття і з нетерпінням чекатиму на фото ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей!